Гарного часу доби, шановне панство, вашій увазі коротке або не коротке відео огляд конструктора номер два на базі E S P тридцять два з використанням E S P Home. Після того, як він залітає в Home Assistant по ай пі адресу, ми отримуємо різного роду карточки. Я дуже коротко пробіжусь і грубо про все розкажу і покажу, на, покажу відео самого, що йде в комплекті. Ми отримуємо температуру зовні, внутрішню температуру, з неї можемо зробити дельту, з наружної можемо середнє за нуль. Із-за того, що я вчора тільки замінив, от воно ще не підтягнуло там кожних два часа дані, щоб дати середню за двадцять чотири часа на той момент. Тому тут поки нолік, не звертаємо увагу. Скільки ми згенерували теплової енергії за добу, скільки ми потратили кіловат електроенергії за добу, плюс на даний момент, скільки з цих кіловат було в день, скільки вночі, плюс це в гривнях раді цікавості просто я перемножив на ціни електроносія на даний момент, плюс скільки от один кіловат тепла коштував копійок, шістдесят копійок, коп середньодобовий два і дев'ять. Ну, зараз на, на дворі потеплішало аномально. Коп моментний, можна побачити там, наприклад, від три і три до два і дев'ять, три і сім, якщо система холодна, до два і сім, почти одиничка зверху виходить, якщо від двадцяти п'яти гріти воду. Ну, не про це зараз мова. Тут моментні по споживанню, по генерації можна подивитися. Проток в літрах водички і проток геоконтура, температура, щоб отримати дельту, щоб розуміти, скільки ми генеруємо. Ну і також по гео часті, звідки ми забираємо, щоб побачити температуру компресора, щоб аварія була, якщо перейдемо через межу там дев'яносто чи дев'яносто п'ять. Ще плюс, наприклад, всос, щоб можна було термостат по, от і по промерзанню, наприклад, мінус три ставиш на всос і все, покуда ми там не відтаємо на три градуси, далі процес не буде продовжуватись. Плюс до того всього температуру водички, щоб більш-менш адекватний коп, щоб не глибити днем по максимуму. Наприклад, днем сорок ставимо і температуру двадцять градусів. Ну, там в, в інтервалі Або в TimeOn можна зробити автоматизації різні пресети тут от розкидати на різницю між будинком і наружою, різну температуру носія. А ночі, наприклад, коли ми в другій зоні по гривню тридцять два, щоб накопичити якомога більше і дешевшої енергії, ми можемо поставити двадцять два і сорок чотири чи сорок п'ять, наприклад. Тоді буде коп два і вісім, два і дев'ять, і ми зможемо сорок сорок п'ять е, забабахати ночі. Зараз мені не треба просто, я можу більше. Зараз сорок, тому що потеплішало. У мене коли отаке там на дворі плюс п'ять, плюс вісім, плюс десять, мені потрібно шістдесят тепла, коли мінус п'ять, мені потрібно вісімдесят. Будинок просто і через фундамент йдуть великі втрати. І все, що можна утеплити, я утеплив, але таке природа має. Тут можна різні кастомні карточки, можна бачити, що де відбувається, потім собі робити все, що захочете. Статусні карточки. Можна, ну, засвітити, наприклад, перемінні, що в нас там збережено в мікроконтролері, час подивитися. Статус аварій, статус самих, коли який флаг включається, виключається. Далі вже время просто ограничено десятью минутами бендікамом, тому я запускаю відео, де, де продовження, що йде в комплекті, грубий обзор. Коротко по комплекту конструктора один і конструктора два, він в принципі ідентичний, що для воздух-воздух, що для вода-вода. Дві щиталочки протока, датчик струму, модуль з виносною антеною, керування енкодером з дисплейчиком тринадцять нуль шість один і три дюйма, контактні підписані. От такий твердотільна релюшка на п'ять е, виходів по перемінному струму до десяти ампер. Розетка, автомат, ну це таке е, на дінрейка, плюс блок живлення і твердотільне реле. Отакий комплект для того, щоб зробити е, воздух-воздух або воздух-вода, коштує три з половиною тисячі гривень, як бета-комплекти. Там просто накрут у два рази. Вот він в дії, в мене отут на вода-вода, і плюс в мене в майстерні йде на воздух-воздух. Там програмне забезпечення просто інше, а суть одинакова. Якщо коротко, То виходить, отут просто під'єднуємо вихода, підписані два бінарних датчика з сенсора тиску поверху і понизу, плюс дві щиталочки, проток водичка, проток гео, плюс, ну, блок живлень. І тут внизу ми підключаємо, тут розбитий на шини далося, щоб можна було е, сенсори, які е, йдуть не тільки, або є, наприклад, сенсори, які йдуть для теплового, е, теплового підрахунку енергії, скільки виробили, скільки спожито, то ті йдуть на одній шині по адресах, а інші сенсори, кожен йде на своїй шині. От компресор, конденсатор, випарник. В принципі, я думаю, що всім зрозуміло. Твердотільне реле я виношу от сюди на всас, щоб енергію не в воздух, а компресор хай собі забирає. Ну там нагріву майже нема, хоча в мене компресор трьох кіловатний на піку в районі два і вісім, два і дев'ять до трьох. Два насоси циркуляційних, які вмикаються, коли потрібно генерувати, кожен з них по сто ватт. От тут екрани вибираються на кожному з екранів, який послідовно перемикається, можна виставити потрібний параметр. Отут, наприклад, ми можемо виставити температуру, яку ми хочемо в будинку отримати, і клацаючи ми вмикаємо, вимикаємо термостат. Якщо ми перейдемо на інший екран, ми можемо виставити водичку, яку ми хочемо отримати в рубашці. Так само воно сохраняється само. Якщо ми перейдемо на третій екран, ми можемо виставити поріг по всосу. Тут ми можемо виставити Еві, коли додатковий приск включається, оцей клапанок вмикається. Ну, реле, ой, автоматик. Це шістнадцять на всякий пожарний. Так само ж є, щоб не затягувати время, можна зайти в менюшечку. І самі важливі параметри можна виставити в самому меню і сохранити в переміну. То, що участвує в аварійних скриптах. От якщо поставити таку автоматику, можна не переживати, що десь потече водичка, чи десь улітучиться фріон.
чи ще якісь інші аварійні ситуації, він просто буде пищати бузером, напише вам в Telegram і не запустить компресора, якщо йому щось не сподобається з одного з тригерів. В тому, хто придбає отакий комплект, повний комплект, по потребі дається ще файлик в E S P Home, де людина може осваювати, погратися собі в E S P Home і змінити, що бажає в налаштуваннях. Повністю тому, хто, як то кажуть, придбає, дається в комплект з повною зміною всього, що забажає. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, донатьте на З С У. Все.